Цього тижня у Бродах відзначали Міжнародний день захисту дітей. Ціла низка заходів була приурочена до цього свята. Зокрема, на площі Ринок відбулось свято малюнка на асфальті та святкова програма «Казкова подорож у сонячне літо». Святково відзначили цей день в Центрі дитячо-юнацької творчості, а також громадська організація «Наше місто» розважала малечу на майданчику на валах. Відеокалейдоскоп з Міжнародного дня захисту дітей у Бродах дивіться далі.
Міжнародний день захисту дітей розпочинає літо. Щороку першого червня вулиці і площі міст заполоняє гамірлива дітвора. І в Бродах вже багато років для дітей організовують феєричне і незабутнє свято. Цьогоріч багато нового з'явилося у його відзначенні, але традиційно відбулася святкова програма за участю улюблених казкових героїв – Мальвіни, Буратіно, Чарівника, а координували малечу перевтілені аніматори. Казкову подорож у сонячне літо своїм виступом розпочали вальсом дитинства вихованці дошкільного навчального закладу номер дев'ять. Естафету перейняли дошкільнята з першого садочка. У їхньому виконанні відомі танці «Чарльстон» і «Джентльмени» набули своєрідного стилю і характеру. Усі юні танцюристи одягнули стильні і колоритні костюми. І хай не всі танцювальні елементи виконувались бездоганно, підтанцьовувала уся площа. Зворушливий танець, який так і називався, виконали дошкільнята з дошкільного навчального закладу номер сім «Сонечко». І після вокальної перебивки, а це була вихованиця Тетяни Кульки зі студії «Первоцвіт» Марія Кліпарчук з піснею «Мамо», цей же садок продовжив цю казкову подорож. Хлопчики запросили до танцю своїх мам на танок «Розмова з сином». Старобродівська дошкільна установа номер шість здивувала двома хореографічними постановками під назвою «Мамині очі» і «Ча-ча-ча». Далі з піснею «Прокидається Україна» на сцену вийшла Олена Золотарьова, теж з вокальної студії «Первоцвіт». Видовищними виступами запам'ятались діти з дошкільного навчального закладу номер вісім. Їхній танець з іграшками та весела, а за кольором костюмів можна назвати веселкова екскурсія, не залишили жодного глядача байдужим. Емоції переповнювали і дорослих, і малих.
Звичайно, насамперед це день для того, щоб ми привернути увагу до прав дітей, для того, щоб знову ж таки нагадати нам про те, що навіть малі діти, вони мають свої потреби, мають, мають право на захист свій. І я думаю, що це знову щоб привернути увагу суспільства до проблем, які є от маленьких дітей.
Знаєте, я би сказала, що це, мабуть, свято майбутнього, тому що діти – це наше майбутнє. І спостерігаючи за тими виступами, які ми маємо можливість сьогодні бачити, майбутнє в нас точно буде світлим.
Так, для мене і для моїх дітей, от моя дочка, і для внуків, то дуже велике свято.
Діти традиційно малювали на асфальті. За малюночки кольоровою крейдою цьогоріч замість солодких подарунків були різнокольорові повітряні кульки, які у руках юних художників створювали атмосферу сонячного і щасливого дитинства. Що потрібно дитині, щоб дитинство було найпрекраснішою порою у житті, розмірковували юні бродівчани та їх батьки.
Яким має бути дитинство?
Веселим, радісним, добрим, щасливим.
Життя їм саме краще давати. Батьки, щоб були добрі для дітей, щоб все, щоб світ був у нас щасливий.
Я малював, ну, я малював домик, гірку, я намалював сонечко, дві хмаринки, я намалював, ну, дитину.
Щасливим, веселим, щоб батьки були поруч, щоб любили діточок, щоб давали їм турботу свою в першу чергу.
А концертна програма ширила веселі мелодії на головну площу і всі прилеглі вулиці. Найбільше на дитячому святі було танків, причому з різним етнічним та професійним забарвленням. Ну ось як танець стюардеси, який станцювали дівчатка з першого садочка. А вихованці дошкільного навчального закладу номер сім майже ворожили «любить, не любить». Квітку душі в одноіменній пісні розкрила Діана Вовдзя, вихованка первоцвіту. Ще один вальс у виконанні хлопчиків і дівчаток дошкільного навчального закладу номер дев'ять під назвою «Дитячі мрії». Більш професійним був виступ колективу «Зернятко», який станцював волинські візерунки, а керує цим юним колективом Ольга Хороша, Бродівська школа естетичного виховання. Аліна Гудима, хореограф загальноосвітньої школи номер три, зі своїми школярами представили гопачок і завершував виступи танець «Їхали козаки». Його виконали учасники танцювального колективу «Сонечко» Бродівської школи естетичного виховання, керівник Іванна Бойко. Під кінець святкової програми, організованої спільно з службою у справах дітей, відділом культури і туризму районної державної адміністрації, відділом освіти, Центром соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді, відбувся флешмоб. Дошкільнята продемонстрували малюночки для бійців АТО, які передали методисту районного методкабінету відділу освіти Олені Ткачик.
І нагорода за активну допомогу, відзнака, чекала на пані Олену від благодійної організації «Волонтери». Її вручила Оксана Сех. І найменших учасників свята, і всіх дітей міста привітали від імені міського голови Анатолія Белея.
Особлива подяка діточкам та їхнім наставникам. Бажаємо нашим маленьким землякам міцного здоров'я, добра, успіхів, радості, щасливого дитинства та сонячних посмішок. З повагою та вдячністю за подароване свято міський голова Анатолій Белей.
А дарунком за чудово підготовлені виступи, які принесли море задоволення усім глядачам, юним артистам були солодкі пакунки від Бродівської міської ради, яка підтримала цей захід.
Бродівський комунальний дошкільний заклад номер сім. Бродівський комунальний дошкільний заклад номер шість. Бродівська школа естетичного виховання, керівники Ольга Хороша та керівник Бойко Іванна.
І ніколи у боях ніхто не гине, отам господар щастя і любов. Усім, хто в дитячім садочку малята дарує щасливі і радісні дні. Прийміть від нас найщирішу подяку і низький уклін до сім'ї.
Ще один святковий дитячий майданчик першого червня був розгорнутий у Бродівському центрі дитячої і юнацької творчості. Тут теж традиційно першого червня підвели підсумки творчих здобутків гуртківців за навчальний рік, який залишився позаду. Отож, розпочалася музично-розважальна імпреза «Здрастуй, літо веселкове».
Савана та Сахара, де гора Кіліманджаро, не буває холодів, там завжди літо. Тільки там червоне море, і папуги всі гори, тільки там є річка Ніл, найдовша в світі. Африка, там живуть смагляві люди, Африка, там мандрують на верблюді.
Найменші вихованці Центру дитячої і юнацької творчості представили свій неповторний таночок. Чарівна весна, у ролі якої виступила керівник гуртків Ірина Лавренова, урочисто передала усі свої права красному літечку. Зустрічали найтеплішу і найулюбленішу пору року вихованці хореографічної студії «Вишиванка» та вокально-хореографічної студії «Гал-Арт» піснями і танцями.
Я колись на землі народився у своїм солов'їнім краю. За моє босоноге дитинство я люблю Україну свою.
Світ казковий знову гості кличе всіх. По доріжці веселковій, де лунає дружно сміх, де на кульках кольорових лине в небо дітвора. Україна це чудова, світ любові і добра. Україна це чудова, світ любові і добра.
Ти казала у вівторок, поцілуєш разів сорок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела.
Виставка найкращих робіт гуртківців студії образотворчого та декоративно-ужиткового мистецтва гідна найкращих галерей. Для популяризації мистецтва, демонстрації своєї роботи керівники студії провели майстер-класи, найбільше з яких користувався попитом боді-арт.
Повір, іноді таке буває, що негода сонечко сховає. Так.
Батьки, сестрички, братики – усі раділи на святі, особливо коли прийшла пора збирати урожай, нагороди, подяки і грамоти за перемоги і призові місця у різних конкурсах. Підсумки результативності дві тисячі шістнадцятого – дві тисячі сімнадцятого навчального року підвела директор Центру дитячої і юнацької творчості Наталія Смаль. А ще вона вручила свідоцтва про закінчення позашкільного закладу учасникам колективу «Вишиванка».
Ми попрацювали дуже хороший, творчий рік. І сьогодні я хочу щиро подякувати всім вам за ту творчу діяльність і ще раз сказати слова, які вже звучали. Юні ми і працьовиті, всі у нас талановиті, а підтвердженням наші результати на конкурсах. В травні місяці в місті Мукачево відбувся фестиваль «Смарагдові витоки». І сьогодні нам приємно відзначити наші колективи. Танцювальний ансамбль «Вишиванка» в старшій групі отримав друге місце.
Молодша група ансамблю в другій групі отримала третє місце. В цьому конкурсі цього року брали участь і наші художники, і декоратори. Граб Вікторія, образотворче мистецтво, отримала диплом другого ступеня з третій віковій категорії. Номінації декоративно-ужиткового мистецтва Гафа Іванна отримала диплом третього ступеня, третє місце. І премії ансамблю «Вишиванка» було вручено в фестивалі конкурсі хореографічного мистецтва «Галицькі барви». В цьому році ми брали участь в обласному конкурсі «Таланти твої Україна» з декоративно-ужиткового мистецтва. В номінації «Гердан. Вироби з бісеру» дипломом нагороджена Рафа Іванна.
Насамкінець усім побажали гарного літнього відпочинку.